Вітаю! Ми з вами продовжуємо подорож цікавою наукою астрономія. І сьогодні ми поговоримо про небо, небесну сферу і сузір'я як основні поняття такої науки, яка вивчає космос, тобто астрономію. Перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу, щоб ви подумали, які планети і в якому порядку тут зображені, і чи дійсно в космосі ось так все тримається вкупи. Отже, починаємо. Небо – одне із найцікавіших, те, що бачили люди в давнину в себе над головою. Їх зачаровувала краса зоряного неба, але люди навряд могли зрозуміти, що це за білі цяточки, які миготять на небі, чому деякі з них рухаються, здається, що падають, і чому їх видно лише вночі, а вдень з'являється щось велике, жовте, яке дарує світло і тепло. Що ж таке небо? Небо – це, в першу чергу, вільний простір над головою спостерігача, а на мові астрономії це видима частина космічного простору. Давайте з вами подумаємо, які небесні тіла ми можемо побачити на небі. Це зірки, сузір'я, природний супутник у вигляді місяця, власне сонце, а також інколи, коли дуже пощастить, за допомогою спеціального збільшувального приладу, пригадайте, як він називається, які його види існують, ми можемо побачити іще і комети, астероїди або метеорити. Цікавим являється те, що для того, щоб вивчити небо, усі вчені сказали, що якщо Земля має форму кулі, то, мабуть, і небо – це якийсь обмежений простір, який також має форму кулі. Так було запроваджено поняття «небесна сфера». На сьогодні небесна сфера – це уявна сфера, на якій лежать небесні тіла, про які ми з вами говорили пару хвилин назад. Цікавим являється те, що небесна сфера схожа на сучасний глобус. Вона точно так же обертається навколо однієї лінії, назву якої ми з вами дізнаємось пізніше. Але уявлення про небесну сферу пов'язане із примітивними уявленнями іще за часів Птолемея, що Земля знаходиться в центрі, нерухома, а усі небесні тіла обертаються навколо неї. Проте ви пам'ятаєте, що Микола Копернік і Джордано Бруно змінив погляди стосовно того, чи рухаються небесні тіла навколо Землі, чи Земля все ж таки навколо основного небесного тіла Сонця. Говорячи про небесну сферу, ми маємо сказати, що на ній є основні лінії, які ви маєте знати. По-перше, це небесний екватор. Ви бачите на схемі, де він знаходиться, і також бачите визначення, що це уявна лінія, оскільки ми розуміємо, що і самої небесної сфери немає, її вводять просто для того, щоб покращити наше розуміння про космічний простір і, власне, щоб була можливість його вивчити.
Уявна лінія, яка ділить небесну сферу на дві півкулі – північну і південну. Чому це важливо? Ми з вами далі будемо говорити про сузір'я, і надалі у вас знаходиться карта зоряного неба, і ви можете побачити, що північне небо, тобто півкуля, яка знаходиться над небесним екватором, має одні сузір'я, а в південній півкулі знаходяться зовсім інші. Тобто це важливо для вивчення самого космічного простору. Наступна лінія, яку наносять, це вісь світу. Що таке вісь світу? Це уявна лінія, навколо якої обертається небесна сфера. Вона у вас нанесена у вигляді пунктиру. Точно так же навколо вісі обертається і Земля. Точно так же навколо вісі обертається небесна сфера. І говорять за те, що за рахунок обертання небесної сфери нам здається, що усі небесні тіла рухаються. І як доказ доводять фото, як рухається сонце над горизонтом із заходу на схід. У підручнику на сторінці природодослідника у вас знаходиться цікавий експеримент, який ви можете повторити, якщо буде ясна безхмарна погода, і довести всім у світі, самому собі, а також батькам або найкращим друзям, що насправді помиляються, коли говорять про те, що рухаються небесні тіла. Як це можна зробити, ви знайдете в підручнику і надасте потім відповідь на одне із питань. Як довести, що насправді рухаються не небесні тіла, а Земля. Наступне – це полюси світу. Полюси світу – це точки перетину небесної сфери із віссю світу. Північний полюс і південний полюс. Точно так же, як основні точки на нашому глобусі, є дуже важливими. І останнє, що нам треба сказати із основних понять небесної сфери, це що таке зеніт. Зеніт – це точка над головою спостерігача. Де б ви не знаходились, у північній чи південній півкулі, чи навіть в центрі, де вісь світу, або на південному чи північному полюсі. Якщо ви піднімаєте голову вверх і бачите над своєю головою зірку або інше небесне тіло, значить вона в даний момент знаходиться над вами у зеніті. Одне із найважливіших понять астрономії. Зараз я хочу, щоб ви подивились на ось таку зашифровану загадку і подумали або уявили себе у середньовіччі. У вас є ось такі чудернацькі досить наряди, у вас є певні звичаї, традиції, ви захотіли саме в цей час, в 15 століття, розбагатіти. У вас є сіль, у вас є прянощі, але у вас немає мобільного телефону, у вас немає радіо, у вас немає карти. Тобто зовсім незрозуміло, яким чином зорієнтуватись у просторі і доставити цю сіль, наприклад, на територію сусідньої країни або взагалі за межі свого материка.
Я думаю, ви здогадались, що тут мова йде про сузір'я, адже ми з вами здавна знаємо про те, що ми можемо орієнтуватися по зіркам. Що ж таке сузір'я? Сузір'я – це сукупність зір на небі, що нагадують певну фігуру. І в даному випадку у вас нанесені якраз зодіакальне сузір'я. Зодіак з грецької мови означає звір. Активне вивчення сузір'їв розпочалося ще до вильоту першої людини у космос Юрія Гагаріна та до запуску першого штучного супутника 1957 року. В далекому 1922 році людина вперше зацікавилася сузір'ями і вдалося їй описати практично всі відомі із них. Нині їх нараховується 88, 12 із них є зодіакальними, які відповідають 12 місяцям. Назва більшість із них походить із грецької міфології. Але зрозуміло, що цифра 88 – це на даний момент. Дослідження космосу продовжуються, знаходяться нові відкривачі космічного простору, люди, які постійно вилітають в космос, створюються нові прилади для дослідження космосу. Це значить, що ця цифра не є постійною. Більшість назв походять із грецької міфології і в якості орієнтиру з давніх давен використовують якраз малу і велику ведмедиці із найяскравішою зорею, нашим з вами орієнтиром, який вказує завжди напрямок на північ, це полярна зоря. Які ж легенди існують стосовно великої і малої ведмедиці? Перед вами Зевс, знизу знаходиться його німфа Калісто, і поряд із Зевсом, із червоним гранатом в руках, знаходиться ревнива Гера. Що поєднує цих людей і як вони пов'язані із сузір'ям? Зевс, як один із майбутніх богів, досить був закоханий у німфу Калісто, і вона піддавалась переслідуванням ревнивої Гери. І для того, щоб позбавити німфу від переслідувань її, він перетворив її у велику ведмедицю і відправив на небо. Він вважав, що небо – це єдине спокійне місце, де німфа Калісто буде позбавлена переслідувань ревнивої Гери. Але для того, щоб Калісто не сумувала, Зевс перетворив у малу ведмедицю її улюблену тваринку – собаку. З тих пір велика і мала ведмедиця знаходяться поряд. Це одна із легенд, зрозуміло, що їх велика кількість, можна знайти інші інтерпретації, але тим не менше, як цікава інформація може бути. Ваше домашнє завдання. Вам необхідно прочитати параграф 16, це сторінка 72 та 76, і перевірити усно свої знання, давши відповідь на питання після параграфа. Окрім того, вам необхідно створити конспект та замалювати складові небесної сфери. Рекомендую це зробити з використанням, власне, цього відео, тобто повертатися на ті моменти, де у нас є текст, ставити відео на паузу і таким чином створити конспект.
Починайте його створення вже сьогодні, для того, щоб у вас було більше вільного часу. Дякую усім, хто вийшов на зв'язок. Якщо у вас є питання або якщо ви хочете підготувати якусь цікаву додаткову інформацію з теми, ви можете це зробити, завантаживши її або відправивши мені повідомлення на сайті Нові.